Пресконференція традиційно розпочалася з підбиття підсумків роботи. За минулий рік завдяки сплаті судового збору до державного бюджету надійшло понад півтора мільйона гривень. Через брак служителів Феміди на кожного з трьох суддів було чимале навантаження.
три тисячі сто п'ятдесят шість справ перебувало в провадженні Южноукраїнського міського суду. Середня кількість розглянутих справ і матеріалів на одного суддю – вісімсот дев'ять.
Переважали справи цивільного судочинства – майже половина від загальної кількості. А ось кримінальних проваджень щодо виправдовування збройної агресії Росії поменшало. На розгляді в міському суді перебуває справа про самовільне залишення військової частини. Попри те, що санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років, обвинувачений найімовірніше повернеться до служби.
Так буває у випадку, коли особа під час дії військово-воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, добровільно звернулася з клопотанням про намір повернутися до військової частини і отримала письмову згоду командира військової частини.
Уперше в міському суді розглядається кримінальна справа про катування неповнолітніми. Про резонансний випадок стало відомо в березні, коли потерпіла особа, яка зазнала знущань в одному з навчальних закладів міста, звернулася до правоохоронних органів. Також у суді розглядали дві адміністративні справи стосовно булінгу неповнолітніх. По одній уже є рішення – стягнення штрафу у розмірі тисяча сімсот гривень. А ось крапку в справах щодо міського голови та директора багатопрофільної лікарні, яких звинувачують у корупції, поки не поставлено.
Говорити про те, що вони винуваті і корупціонери, зарано. Поки рішення суду не набере законної сили, не можна стверджувати, що особа є винуватою у вчиненні того чи іншого якогось протиправного діяння.
Так само Олександр Савін закликав утриматись від коментування справи, в якій він фігурує. Мова йде про випадок затримання судді місцевою поліцією через підозру у водінні в нетверезому стані. Сторона обвинувачення стверджує, що Савін ухилявся від проходження тесту. Натомість він наголошує на незаконності вимог правоохоронців зробити це не в Південноукраїнську, а в Первомайську чи Вознесенську.
Да, я був притягнутий до адмінвідповідальності, це правда. Але рішення про це, воно не набрало законної сили і вже оскаржено до Миколаївського апеляційного суду. Я жду виклику у судове засідання, дати поки ще немає.
До речі, прес-конференцію Олександр Савін давав у статусі виконувача обов'язків голови суду. У лютому на посаді очільника установи його замінила Галина Долматова, яка на момент заходу для преси перебувала у відпустці.